Господи Боже, владико всього видимого і невидимого, від твоєї святої волі залежать усі дні і літа мого життя. Дякую Тобі, милосердний, Отче, що Ти дозволив мені прожити ще один рік. Знаю, що з приводу гріхів моїх я негідна цієї милості, але Ти даруєш мені її. З невимовного людонолюбства Твого, продовж іще милості Твої мені, грішні, продовж життя моє в чесноті, спокої, у здоров'ї, у мирі з усіма родичами та у згоді з усіма ближніми. Подай мені достаток плодів земних і все, що необхідне для життя. Перш за все, очисти совість мою, зміцни мене. На шляху спасіння, щоб я, слідуючи ним після багаторічного світі цьому життя, перейшовши в життя вічне, одостоїлась бути спадкоємцем Твого Небесного Царства. Сам, Господи, поблагослови цей черговий рік, який розпочинаю, і всі дні мого подальшого життя. Амінь.